Я Боговик Євгеній, мені двадцять сім років. Е, Працюю в секторі реагування патрульної поліції міста Овідіополя. Родився в місті Овідіополі, з шістнадцяти років захоплююсь пауерліфтингом, тому що пауерліфтинг – це сила, це витривалість. Хочу сказати вам, що я є мастер спорту міжнародного класу в дисципліні жиму лежачи з пауерліфтингу. Десять разів займав першість на чемпіонати України в дисципліні жиму лежачи. Вдалося один раз виграти чемпіонат світу. У дві тисячі двадцять другому році видалась можливість прийняти участь в чемпіонаті світу з пауерліфтингу, який проходив в місті Трнава в Словаччині. На змаганнях приймало участь близько семи тисяч осіб. Я виступав в русі жиму лежачи. В моїй категорії до дев'яноста кілограмів було дванадцять учасників з різних країн. У зв'язку з вторгненням Російської Федерації на територію України можливості виїхати за кордон на змагання не було, оскільки пауерліфтинг не є олімпійським видом спорту. Виїхати на змагання мені допомогло управління поліції, а також мій начальник відділу поліції. Зміг здобути четверте місце, пожавши вагу сто дев'яносто кілограмів. Найважчим в підготовці до цих змагань було те, що в країні війна і думки постійні про війну заважали підготовитись на максимальний рівень, щоб показати максимальний результат в певній вправі, а саме в жимі лежачи. Але я переборов цю дистанцію та зміг пожати те, що я хотів, але планував більше. Під час нагородження, коли я ніс прапор України, мене переповнювали почуття гідності за свою державу, а також підтримку інших країн, які були справді підтримкою в даній ситуації, які казали, що скоро закінчиться війна в нашій країні і в нас буде все добре. Можливість заняття спортом також допомагає мені в моїй професійній діяльності поліції, а саме, коли йде якесь затримання, фізична сила, а також можливість затримати людину, яка вчинила правопорушення або е, намагається його вчинити, дає змогу швидко зреагувати та припинити це правопорушення. Хотів би сказати іншим людям, дітям, що вони повинні займатися спортом, бо спорт – це життя, рух, а також здоров'я. Завдяки спорту ви його продовжуєте і здобуваєте певні цілі в своєму житті. Зараз готовлюсь на чемпіонат світу, який пройде в дві тисячі двадцять третьому році в Угорщині. Я обіцяю, що на наступному чемпіонаті світу я докладу максимально зусиль, щоб вибороти перше місце для своєї країни. Тому що я українець, я цим пишаюсь. Слава Україні!